Всім привіт! Сьогодні 28 жовтня 2023 рік, Київська область, і сьогодні в нас справжній Армагеддон. Вітер страшенний, просто ураган. З 6 ранку ми знеструмлені. Коли я завантажу це відео, не знаю. Хоча вмикаємо генератор періодично, але ж все ж таки роутер, мабуть, центральний на селі не працює, і тому інтернету немає. Коротше, а LTE воно не витягує. Ну, побачите, колись побачите. Мабуть, коли до Києва поїду, а може найближчим часом нам вже включать електроенергію, не знаю. Вітер страшенний просто. Горщики літають, рослини перекидаються. Але треба зняти відео, бо тут в мене вже плід так вже перезрілий. Я хочу вам його показати, бо це перше плодоношення. Дивіться, в мене, щоб не виникало зайвих питань, бо кожен раз я ж не можу, знімаючи відео, кожен раз розповідати вам про рослини, як вони в мене, ну, з'явилися, скільки років, як, да що. Ось, і тому ну, це ж кожен раз повторювати, самі розумієте. Це дуже нескладно, це побачити можна в мене такі відео, вони називаються «Хурма інжиру у контейнерах». Тому передивіться, якщо вам цікаво. Ось спочатку покажу. Спочатку так от, а потім вже про цю рослину, яка в мене сьогодні так дуже цікавить мене. В мене 4 хурми у контейнерах росте. Ось перша персімон. Рослина вже така немаленька. Росте вона, ну це, звісно, всі 4 хурми, вони східні. Персімон росте в 60-літровому контейнері. Рослина десь близько 1,90 м вже. Це вже і не перше плодоношення. У минулому році були плоди, буквально декілька. Ось в цьому році вона дуже-дуже рясно цвіла. Ось так на відстань я покажу вам. Рясно цвіла і багато було зав'язів, але вона все поскидала, залишила один плід. Такий крупний. Найближчим часом треба з ним щось вирішувати, бо бачите, яка зараза його клюнула, і, мабуть, я буду вимушена зірвати його і покласти на дозарювання на декілька днів з яблуками, бо воно вже такий плід трохи-трохи вже почав пом'якшуватися. Персімон. Наступна рослина в мене джиро.
У цьому році вона нав'язала дуже багато. Ну, декілька плодів від вітру. Ще в нас вітер 2 тижні тому був сильний, і декілька плодів відпало. Але ж все ж таки їх багато, бачите? Прям такі гірлянди. Вже нахилилися, вже я їх підперла. Ці бочки, сторони такі плодів, які на сонці більш, вони потемніли, але воно не м'яке, воно плід не зіпсувало, оце потемніння. Ну, вважаю, що воно якось так не зіпсує смакові якості плодів. Я думаю, що, ну, побачимо, яка погода буде, але мені здається, що теж мені прийдеться їх зривати і класти на дозарювання. Ось такий розмір. У минулому році декілька буквально плодів було, дуже-дуже були смачні, класні, такі справжні, справжня хурма, така кайфова. Шоколатіно, вона дрібноплідна, поки що так, як бачу. Перше плодоношення. Не знаю, що вона покаже у наступних роках, але мені щось здається, що вона така маленька і буде. Ну, плоди такі маленькі і будуть. Бо от найбільше вони отакі. Ось. Але шоколатіна мене більш цікавив як запилювач. Якщо, та може, я не знаю, побачимо в наступному році. Я думала, що ще дати шанс один, щоб в наступному році вона процвіла, заплодоносила, побачити, якого розміру будуть плоди. А може і не буду цього чекати, залишу одну гілку, а на інші прищеплю якусь східну або якийсь роздобуду новий сорт, або причеплю те, що в мене є. Ну, побачимо, поки що ось так вона виглядає. Ще вони такі зелені-зелені плоди. Але що хотіла розповісти. В мене перше плодоношення хурми. Ось не знаю, я зараз знімаю, побачимо, яка буде якість відео. Бо такий вітер, що я сьогодні декілька разів намагалася зняти відео, але воно так гудить і так реве, що я сама навіть себе не чула, коли щось розказувала. Ось це хурма східна, хурма Rojo Brilliance або червоний брильянт. Це іспанський сорт, іспанської селекції. Вважається потужним, вважається дуже врожайним. Має жіночі квітки.
Ось, і, ну, його, мені здається, чому у минулому році, може, він нічого вона не зав'язала, може, тому що не цвіла в мене тоді шоколатіно. А зараз вони отут поруч стояли, і, може, якісь там щось між ними відбулося, якесь таке кохання, і вона зав'язала три плоди. Ось один, бачите, висить. Бачите, який він великий. Великий плід. А було їх три. І коли був теж сильний вітер, ну і плюс не то, що був вітер сильний, вони на одній гілочці, отакої невеличкої, вони висіли обидва. І гілка обламалася, впала. Один плід пошкодився, а другий плід зберігся, був ціленький. Я їх поклала з яблуками на дозарювання. Той плід, що був пошкоджений, він був більш забарвлений, тому він достиг скоріше. І ми вже його з'їли. <laughs> Я вже не чекала зйомки. Ось, але він був більш забарвлений, а інший був отакий, от бачите, як оцей. Такий трошки-трошки, так жопка була, не жопка, носик був такий трошки от рижуватий. І він зараз, нарешті, от бачите, отакий має вигляд. Він, зараз я вам скажу, 4, десь 4 або 5 днів, ну, не більше тижня точно, він лежав з яблуками, точніше, з одним яблуком. <laughs> Такий був в мене невеличкий контейнер, де розмістилися дві хурми і одне яблуко. І ось одну ми вже з'їли, тому я знаю, який смак, але все ж таки хочу вам показати. Сьогодні відправила подрузі фотку похвастатися, отаку, бачите, отак вона виглядала фотка, а вона мені пише: в тебе що, ще помідори є? <laughs> Я кажу, слухай, в мене помідори ще дійсно є. Залишилось декілька там жовтоплідних сортів ще висять, там тайга, така більш зеленоплідний помідор, і там ще щось, ну, помідорів трошки є дійсно в мене, бо в мене південний уклін, і в мене кожен рік помідори дозрівають майже до листопада. Але ж я їй кажу, це не помідор, це хурма. Темна людина.
<laughs> Просто вона таке не вирощує, вона дуже здивувалася. Ну, ось дивіться, отака вона класна. Дійсно, червоний брилянт. Бачите, вона не помаранчева, така не рижа, вона дійсно червона. Зараз я її зважу, розріжу, покажу вам, як вона виглядає всередині. Ну, смакові якості, ще повторюсь, я вже знаю. Дуже смачна, ну, ще й ви подивитесь. От зараз прийшла тут на терасу, але ви знаєте, чомусь так світло падає, що вона якась, мені здається, на камеру темна. Але ж вона не така. Ось, більш на світло я вам її покажу. Вона, мабуть, вже і перестигла. Сорт, ще повторюсь, вважається крупноплідним, але ж ви ж дивіться, це ж рослина у контейнері все ж таки росте. І тому, мабуть, вона не буде так важити, як повинна важити. Але все ж таки немало. Бачите? 203 грами, 204 практично. Зараз розріжу вам. Ось така собі красота. Ось бачите, хоча вона, як пишуть про неї в інтернеті, що вона безнасіннева, але ж вона кісточок нав'язала, будь здоров. То, що сказати, вона смачна, це нічого не сказати. Вона дуже смачна. Вона солодка, вона соковита. Ну, я ж кажу, вона вже трохи перележала в мене. Треба ще було 2 дні тому її показати вам, розрізати. Ну, але вже нічого не поробиш, як є, так є. Ніякого порівняння із смаковими якостями тієї хурми, що нам продають, немає. Дуже кайфова. Ось тут на світло вийду. Дуже кайфова, соковита, солодка. Ну, запах хурма практично, вона аромату ніякого не має. Але смакові якості в неї не перевершені. Просто, просто клас.
Коли плід визріває у домашніх умовах, ви знаєте, що ви ніякою хімією його не бризкали, не обробляли нічим. Бо я вам хочу сказати, якщо б ми вникли в ситуацію з цією обробкою рослин, плодів, що ми купуємо у маркетах та на базарах, я не маю на увазі плоди, які вирощують наші місцеві українці, то, що ми купуємо, що нам привозять за кордону. Якщо ми так вникли би в цю ситуацію, ми б взагалі, мабуть, нічого цього не купували. А тут, знаєте, рослина визріла сама, самостійно практично, ну, не враховуючи там декілька днів дозарювання з яблуками, але ж ви нічого там її, ніякої хімії не лили. І вона от має той справжній смак, ну, яка повинна бути. Бо таку тропічну або субтропічну рослину її треба куштувати там, де вона росте, у тих країнах, де вона росте. Ну, або у таких домашніх умовах. Хай вона виросте за розміром не така велика, але смак все ж таки в неї буде дуже класний. Ну і плюс таке, знаєте, собі досягнення невеличке. Хоча і мало, і можливо, та й неможливо, а 100% нерентабельно вирощувати таку велику тичку заради там трьох плодів, наприклад. Але все ж таки це цікаво. Ну, так мені здається. Ми ж вирощуємо рослини не тільки для того, щоб ними об'їстися, а просто для того, щоб мати результат. Подолати такі, знаєте, якісь перешкоди для того, щоб отримати результат і бути їм задоволеним. Ну, мені так здається. Тому я ж кажу, яка там рентабельність, який тут прибуток, яка тут вигода. <laughs> Просто цікавість така. Ну, той, хто вирощує, мене розуміє. Так що така собі хурма брильянс, рожевий, червоний. Червоний брильянс, Rojo Brilliance. Але ж, от, бачите, кісточок дофігіща. Дуже багато. Ну, нічого.
Перше плодоношення. Дуже смачна. Якщо є у вас відповідні умови, то сорт дуже-дуже гідний, дуже класний. А далі буду вже показувати вам персімон і джиро. Ну і може там шоколатіно, ця дрібнота. Може щось така буде, якась така цікавість, теж покажу. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока!